Вітаю вас, мої любі глядачі! Радію вас вітати, бо, як виявилося, <laughs> це буває і не завжди можливим. Бувають такі технічні негаразди, які мені не дозволяють з вами бачитися частіше. Але я радію, що зараз все налагодилось, і я можу спілкуватися з вами і показувати вам щось цікаве. Сьогодні мова піде про техніку, за допомогою якої я буду створювати одяг для себе, для своїх близьких, ну а там буде видно. Так от, техніка Боро. Вважається, що вона походить із північної Японії. Що це за техніка? Боро взагалі переводиться з японського слова боро-боро як пошарпаний і рваний. Це так, дословно. Так от, боро – це спосіб, це колись це було, я акцентую на це увагу, що колись це було, це був спосіб полагодити свій одяг, який, ну, зношений одяг, щоб продовжити його життя, щоб продовжити ним користуватись. І, як ви розумієте, це було притаманно саме бідним селянам або, ну, бідним людям. А зараз боро – це, знаєте, я б сказала, що це така собі філософія ощадливості. Це той самий апсайклінг, про який я розказую. Тобто за допомогою техніки Боро можна із старих речей створювати унікальні нові речі. І зараз створені такі речі можна роздивлятися, і вони, знаєте, як шедеври, вони як витвори мистецтва, тому що прикладається саме це ручна робота, в більшості це ручна робота, і ці клаптики нашиваються ручними стібками, поєднуючи інколи з вишивкою сашико. І це дуже інтересна така вишивка цікава. Ну, ми з вами поступово будемо в це заглиблюватись, не все відразу. Спочатку ми спробуємо самими найпростішими стібочками накріплювати ці клаптики. Але я вам хочу сказати, що коли раніше такий одяг носили бідні люди, то тепер Купити таку річ, яка, до речі, сьогодні коштує і немало, і зовсім немало, то прагнуть люди заможні, які мають там дизайнерські якісь речі, які хочуть носити якийсь унікальний одяг такий і відрізнятися від інших. А ми можемо з вами створювати його своїми руками. Тому я, до речі, коли такі клаптики нашиваю, згадую свою бабусю. Вона дуже любила накладати заплатки такі маленькі. Як же охайно вона це робила, якими ж малесенькими стібочками, яка ж чудова, мила утворювалася ця латочка. Я сиділа біля бабусі і не дихала. Мабуть, бабуся по цю любов до шиття, такого старанного, такого охайного, вона привела мені цю любов. Тому згадую її з таким теплом. І це, бачите, з маленького, коли ти це всотуєш у своєму житті, то воно з тобою залишається надовго і стає тобі у великій пригоді. Тому сьогодні розкажу про навіть не один проєкт, а кілька проєктів, які буду створювати за допомогою техніки Боро. І, до речі, буду порівнювати, тому що буду творити і просто ручними швами, і буду користуватись на іншому проєкті швейною машиною. І буду порівнювати, що до чого. І ми будемо творити разом, і я буду вам демонструвати свою діяльність і покажу свій результат. І якщо когось це надихне створити, спробувати створити свій якийсь предмет одягу або маленький подарунок для когось. І я буду дуже тішитися цією думкою, що я когось надихаю. Тому що, знаєте, це такий відпочинок для душі. Коли я працюю, у мене якась ручна робота, або вишивка, або я накладаю декоративні шви, то взагалі-то я можу стверджувати, що я відпочиваю. Мені дуже подобається це. Тому приєднуйтесь до мене і буду розказувати з задоволенням, ділитися своїм досвідом. Є у мене такий незвичний зараз для нас предмет одягу, який називається фуфайка, куфайка або ватянка, якщо тут є простьобані шви, тому що вона зроблена із натуральних, до речі, матеріалів, вона зроблена з бавовни і Утеплена вона не синтепоном, тобто синтетичним матеріалом, а ватином. Ватином із бавовни. Тому ця річ дуже тепла. Вона м'якенька, вона пухкенька і вона дуже тепла. Але виглядає, ви ж розумієте, як вона. Нам її подарували, вона нова, тобто її ніхто не носив, вона не була у використанні, але виготовлена вона дуже давно. І це річ така, ну як вам сказати, як робоча. Я спробувала її прикрасити отак, техніка Боро, ось вам латочка, і ось вам простенькі такі стібочки перед голку. Це теж бавовняні тканини в клітинку. Я дві латочки такі наклала і збиралася закрити отак всю цю верхню тканину фуфайки якимись цікавими латочками за допомогою техніки Боро у різних напрямках, отак і стібочки, і ці кусочки. Але потім, знаєте, що мене зупинило? Я зрозуміла, що це робота дуже велика, і не скоро це буде зроблено. І якщо будуть викладені поверх якісь такі тканини, які недовго будуть служити, ну це сумно, це якось неправильно. І тому я вирішила, що я буду викладати поверх цієї фуфайки самі джинсові кусочки. Тут навіть підклад бавовняний, я думаю, що це ситець. І видно, добре видно, що річ нова. Але в такому вигляді ніхто не буде нею користуватись. А коли я почала прикрашати її так кусочками, я зрозуміла, що якщо покрити цю річ у якомусь такому цікавому стилі, а потім ще замість оцих смішненьких гудзичків та пришити якусь дуже гарну, я думаю, металеву блискавку, зробити цікавий воротник і оці, ну, як манжети, або ще якось прикрасити низ рукавів, то буде якась інтересна така річ, яку можна буде носити і сьогодні, і в ній тепло, і в ній дуже таки комфортно, якщо її. Вона не гарна зараз на вигляд, коли її надіти, але вона така комфортна, тому, я думаю, можна прикладати зусилля, щоб її прикрасити, і тому буду використовувати саме цю техніку Боро і прикрашати її джинсовими клаптиками. І ці я приберу.
Приберу ці клаптики, а викладу, як мені сподобається, саме джинсові. І покажу вам, що з цього вийде. Ви знаєте, а це доволі цікаве таке заняття викладати таку собі мозаїку. І я вам скажу, що у мене деякий час на це пішов, тому що, знаєте, завжди прагнеш до якогось ідеалу, отак от, а отак краще, крутиш ці клаптики, а потім розумієш, що це можна робити до безкінечності. До речі, я знайшла отакий гарнючий пояс, який я випорола, і він мені піде під блискавку. Я придбаю металеву, саме металеву блискавку, і буде застібка, тому що тут такі кумедні старовинні гудзички. Я перекрила ці петлі оцією деталькою. Використовую навіть зрізані частини поясу з гарними такими, ну це не гудзики, це якісь кнопки такі декоративні. Добре виглядають накладені шльовки від поясів. Десь якась ось використана була вишивка на кишені, якісь круглі деталі. Багато використовувати буду краєчків з необробленим таким краєм. Деякі з них я робила власноруч, ось на цих смужечках, а деякі, наприклад, от як частина поясу, то це те, що заходило в шви, а зараз гарно виглядає воно так з такими краєчками біленькими, такими, трошки неохайними, але це придає якийсь такий штрих. Тобто я виклала частину на передню полочку, як то кажуть, на передню деталь цієї фуфайки. Зараз у мене багато шпильок, я все це сколю шпильками і пришию. Буду працювати над цією частиною куртки моєї майбутньої. До речі, я воротник хочу зробити пухнастий у якійсь такій техніці джинсель, коли отакі смужечки накріплюються з джинсу з пухнастими краями. Тому хочеться мені воротник такий, щоб був декоративний. Тобто, отак виглядає Зараз оця викладена мною мозаїка, але вона буде виглядати ще більш декоративно, коли вона отими стібочками буде і прикріплена, і прикрашена. Десь я застосую якісь декоративні шви, такі тамбурний шов, або козлик, або ще якийсь хрестик. Тобто ниточками ірис я ще прикрашу, прикріплюючи ці маленькі клаптики, ще прикрашу декоративними швами. Це, до речі, дуже таке заняття підходить саме для нас, оце коли ми без електрики, але світлий час, тому можна руками так працювати і відпочивати, я вам скажу. Це творчий процес. Я, знаєте, побачила, що багато часу пішло на те, коли я крутила ці клаптики, але я не стомилась, а навпаки, якось так у мене такий гарний настрій був. То, знаєте, як діти граються і вони щасливі. Оце, мабуть, щось таке, ну, таке відчуття, гарна емоція. Тому коли річ зроблена з такою гарною емоцією, я думаю, що і використовувати я буду її з задоволенням. Тому будемо спостерігати разом за цим процесом. Я буду показувати паралельно ще й машинні якісь роботи, але цю я буду показувати на всіх етапах, а потім продемонструю вам її, вийду на вулицю в сніжну погоду, продемонструю, як вона виглядає, як вона використовується у житті. Паралельно я буду робити кілька проєктів і виконувати кожний з них частково вже по ситуації, як зручно. І зараз у мене є така потреба зробити собі трошки утеплену безрукавку, тому що в мене є така гарнюня моя улюблена безрукавочка, якою я користуюсь, вона з вишивкою, і я люблю, вона такий як аксесуар, вона прикрашає, але вона тільки прикрашає, але мені потрібна безрукавка утеплена. Я придбала відріз такого слімтексу, він доволі таки щільний, він дуже приємний, він еластичний, на відміну від просто синтепона. І за допомогою своєї оцієї улюбленої безрукавки я зроблю таку викройку, або просто виріжу деталі з цього слімтексу, користуючись своєю цією безрукавкою. А знаєте, Мені сподобалось, я заглянула, як буде жилет на українській мові. І якщо це жилет, він чоловічого роду, він так і буде жилет. А якщо це жилетка жіноча, то вона так цікаво називається на українській мові комізелька. Тому, дівчатка, а можливо і хлопчики, я буду робити собі трошки утеплену таку камізельку, користуючись, утеплюючи її слімтексом і викладаючи узори із клаптиків джинси, які вже я буду пристрочувати в різних техніках уже машинними швами. Тобто паралельно інколи мені буде зручно робити ручні роботи, а інколи, коли дозволить мені графік вимкнень, я буду настрочувати і показувати вам техніки, якими я буду робити собі таку утеплену жилетку. І мені ще багато чого хочеться вам показати, розказати, тому що життєвий досвід доволі багатий саме на шляху творчості. І хочеться зараз все це використовувати, цей досвід у своєму житті. От є така потреба, ну холодно мені, коли вимикається опалення. Тому а чому би не зробити собі таку гарну утеплену камізельку і поділитися з вами своїм досвідом. Тому слідкуйте. Я зараз зроблю викройку, викладу теж частково, приколю шпильками, і тільки не з'явиться електрика, я почну накріплювати оцю мозаїку з джинсових кусочків уже на свою камізельку. Викроїла я деталі із слімтексу, цільну спиночку і дві детальки передньої частини своєї жилетки. А тепер підказка. А ще я викроїла точно таку ж деталь із флізеліну з клеєвими такими крапочками. В ідеалі, то якби це була павутинка, тобто з клею, яка клеєва із цієї сторони, і з цієї. Але у мене немає, у мене є тільки такий флізелін, на якому клей, от я кладу на цю деталь клеєвою стороною наверх. Оце обов'язково наверх. Чому я цю деталь викроїла? І вона на всю деталь І на спинку я теж так буду кроїти. Тому, що коли я буду обшивати попередній проєкт, тобто цю фуфайку, то я сколюю детальки ці шпильками і буду обшивати кожну вручну, накріплювати потім. А от зараз багато буде у мене часу, я сяду і буду накріплювати. А тут, у цьому проєкті, я буду працювати на швейній машині декоративними швами. І тому я викладу на цей клей зверху крапочки малесенькі, ну, багато хто знає. Я викладу оці клаптики на цей клей і припрасую, коли з'явиться електрика, добре припрасую праскою. І тоді мені не потрібно буде так багато шпильок, як отут мені доводиться сколювати, сколювати, сколювати. Але тут я так не припрасую на цій готовій фуфайці. А тут я припрасую і потім буду, не натикаючись на шпильки, вже працювати на швейній машинці. Тому це така підказка. Інколи дівчатка і на таких виробах користуються або маленькими, підкладають маленькі шматочки отут павутинки, а потім намагаються клеїти, або ще, знаєте, користуються клейовим таким олівцем. І намазують ці детальки і прикладають, щоб воно приклеїлось. Але я цього, чесно кажучи, не люблю. Особливо, коли я потім працюю на швейній машині. Тому що мені здається, що це шкодить моїм механізмам, той клей, голочка протикає його, воно на голочку чіпляється. Ну, я пробувала, мені не сподобалось. А кожен обирає свій спосіб. Тут я просто шпильки забагатенько, але у мене їх достатньо. Шпильки, і я буду працювати ручними швами. Але ж тут я їх припрасую на цю клеєву таку основу і потім сяду за швейну машину. От така маленька підказка. Так, демонструю вам. Отак я виклала своє боро, свої клаптики на два шари. Там у мене один шар – це слімтекс, потім наступний – це ця клеєвий флізелин, який покладений клеєм догори, щоб оці клаптики під праскою закріпились. Отак у мене викладена ця жилетка. До речі, мені деякі так подобаються. Оце були джинси, які були зверху на резинці. І резинка була, бачите, построчена кількома строчками. І коли я розпорола, виявилось, що це дуже декоративні деталі. І оці з кнопочками теж буду використовувати і шовчики, і зроблена бахрома. І це ще не остаточний результат. Це тільки таке поверхневе, тому що я думаю, що я ще буду накладати якісь маленькі детальки. Навіть у мене є натуральна кожа. І думаю, що, можливо, я якісь такі візерунки зроблю. І десь в таких містах, де, ну, от багато без швів, без чого, то я покладу ще сюди, можливо, ще маленькі цікаві такі детальки. І я думаю, що це буде гарно і тепло буде. Мені поки що дуже подобається, тому що оці саме з джинсів деталі, навіть, знаєте, подобаються оці моменти, які були десь там в швах, а тепер вони декорують мені назовні мою жилетку. Так що на сьогодні достатньо інформації. Я дякую, що за вашу увагу, що були зі мною, що ви мене добре розумієте, відчуваєте. Я дуже старанно підходжу до того, як вам розказувати, показувати. І якщо зараз ще не все так у мене виходить, то я буду над цим працювати. Я обов'язково, тому що я передивляюсь свої відео і я працюю над цим, щоб і мені було цікаво. Тобто я ще як глядач оцінюю свої відео. Я вас всіх обіймаю, найкращі мої побажання. І я так сподіваюсь, до дуже скорої зустрічі, тому що буду показувати і ці проекти, як продвигаються, і буду ще доповнювати деякими моментами, як я ще викладаю. Тобто сьогодні ми з вами вивчали техніку Боро, оцю її начальну стадію, а наступного разу додам ще до Боро, додам ще якусь цікаву інформацію. Тому до нових зустрічей. Вдячна вам всім. Залишайтеся зі мною і попереду багато цікавого.